Всім привіт з Ірландії. Тема провокативна. Але вам треба оцінити, шановні мої, що я лізла для вас в такий ліс, там червоним щось написано, я не прочитала. Ну, я вам не жартую. Може, щось погане, що не треба <laughs> сюди лазити з якоїсь причини нехорошої. А я не жартую, якщо. Ну, я зніму зараз, ну там воно заросло деревами. Я вже думаю, боже, люди дивляться, а я лізу, лізу все далі і далі, щоб зняти, щоб сонечко мені то носа не видно, то очей. І залізла. Тема провокації. Підписала я її так дуже провокативно. І ще буде ще одна така тема провокація. Ну, мені здається, що треба все обговорити. Чого я це обговорюю? Бо я знаходжуся у, ну, багатьох групах українці Ірландії, Ірландія, Україна, Україна, Ірландія. Мені здається, що кожен раз перша Україна. І, ну, там різне говорять, я так розумію, що там багато refugee. І, ну, там, наприклад, задає питання людина, як отримати паспорт <laughs> Ірландії. А їй пишуть, що о, от бачите, що не брехала стосовно, що засвічую. Це ж вітер, вітер. А їй почали писати, ну там їй багато що писали, ви ж знаєте, що нас пишуть. Кажуть, що все, ти готовий тільки по віялу вже батьківщину продати. Це русизм, у мене русизм. Я пам'ятаю, що батьківщину. І, ну, доброго мало. А одна пише, що а я відразу, от я картку отримала за 2 тижні, і я після цього чекаю на 3 роки і буду подавати на громадянство. <laughs> А їй пишуть, з якого ж це біса так. І вона пише: ну, бо я вийшла заміж. Ну, я, вибачте, що так, мені здається, що ситуація смішна з того, ну, вона неприємна для тієї людини, яка запитання задала. Може, це адміністрація <laughs> задає питання. Але смішна реакція людей. Ну, ж буває таке, що людям нема куди повернутися, і вони думають тут лишитися. Я думаю, що таких буде мало. І, ну, один з таких от способів — це одружитися чи вийти заміж, як зробила ця дівчина. Ось що я хотіла сказати. І, ну, нема нічого такого. Єдине, що, ну, дай Боже, вам хоч якось сподобаються ірландці.
Чи це просто я не сучасна така? Я не сучасна. Ну, в них є багато приємного. Мені здається, що, наприклад, в старості такий чоловік — це просто чудово. Він буде половину робити щось в будинку, дружина має тут всі права, ну чому ні? Після певного віку це просто чудовий варіант. Ми ж не знаємо, скільки дівчині, яка написала, що вона вже там чекає на паспорт. Я не знаю, чого за 2 тижні. Мені здається, що вона за 2 тижні написала, вже отримала картку. Тобто вона за 2 тижні одружилася, приїхала. М? Як треба, дівчата. Я тут знаю, дівчата шукають, шукають і не можуть знайти. Роками. Ну, не роками, трохи більше року. А до того на сайтах шукали і не можуть знайти. Щось ми попитом не користуємося. Хоч мені здавалося, що у ірландців ми повинні користуватись попитом, наші жінки. Між іншим, для чоловіків теж є такий варіант. В мене був сусід Мустафа, він був одружений з ірландською жінкою. І він був одружений багато років, і в той час, коли Ірландія просто ти одружився, і вже ти мав право на паспорт. І він його швидко отримав цей паспорт. Так що, ну, є такий варіант лишитись, що ви про нього думаєте. Я думаю, що зараз мені напишуть. Напишуть мені зараз, що думають. Що це не за які гроші, що так не можна бути корисною. І я вам відразу скажу, щоб ви не думали, я одружилась не через те, щоб лишитися в Ірландії. Ну, я вже було багато питань, коли підійшла. Ми 2 роки зустрічались. Багато вже було питань, коли я підійшла до одруження, але, ну, вся картина була незрозуміла. Була незрозуміла, повірте. І вже потім воно з'ясовувалось. Ну, людина він хороша. Ну, просто не для мене, не для мого світогляду, не для мого темпераменту, не для моїх планів на життя. Ну, і так само з іншого боку, він іншого хоче. Він хоче подорожувати, хоче квартиру купити в Іспанії, він має на це гроші. Він не хоче там міцної родини, суспільства поруч. Мені жіночка одна каже, вона каже, я інтроверт. Я кажу, боже милий, ви уявляєте, що це таке? Інтроверт – це Девід, а не ви. <laughs> Він просто ні з ким не говорить ніколи.
Відразу от вам сказала, як воно є. Я б не розлучалася, якщо б, ну, були поступки з іншого боку. Потім вони вже були, не було запізно. Я ще вагалась, потім думаю, все. А зараз я взагалі зрозуміла, що мені добре. От я радію весь день сьогодні. Весь день радію. Чую пташок, я встала зранку, чудовий день, тепла погода. Я вільна, абсолютно, що хочу, то й роблю. І мені не треба казати, що я щось там не буду готувати, чи кудись не поїду, чи я втомлена. Я не хочу ні з ким це з'ясовувати. Наразі, може, це зміниться. Я така людина. Закохуюсь швидко. І всіх кохаю. <laughs> І своїх чоловіків всіх кохаю. Я пристрасна людина. Ну, і тому ірландців, ви ж вибачте, я так критикую, бо є дівчата, які кажуть, що та він більш пристрасний, ніж я. Ну, я людина пристрасна, і для мене хороші іспанці. <laughs> Ну, чи Східна Європа, найкращі українці, якщо чесно. І плюс мені подобається українська культура, і завжди подобалась. Завжди ми так зустрічались. Ну так, він приїжджав в Одесу, я не думала, що дійде до одруження. Ну, дійшло. Хоч в нього багато приємних рис, от ми з моєю подругою, можу так сказати, ревнивою, Боже, обговорюємо. Вона каже: "Боже, який чоловік, чого мені не дістався?" Я кажу: "То він старий для вас". Ну, я її старше на багато років. Ну, не дуже набагато, ну не на один рік. Так що, дівчата, чи є отакі, от ви б так хотіли такого шляху? Ну, до дівчат більше питань, я думаю, що жінок більше так робить. Хоч і чоловіки роблять. Чи не хотіли б? Давайте це обговоримо. Ковбасу якусь зніму, ну ковбасу я, може, не буду купувати, щось мені її не хочеться в таку спеку. Ну, щось куплю, зараз піду. Чи може вам якісь лахматьо, яке я купила, покажу. Ну, далі буде. Лишайтесь зі мною, я вам вдячна за те, що ви терпите все. І, ну, якщо я з вами сперечаюсь, я буду намагатись цього не робити. Це не означає абсолютно, що ви мені не подобаєтесь, що ви мені щось сказали не те. Ні, я готова і відкрита до діалогу. Це коштує. Ну, це нічого. Огірки, оселедець, сир.
Ну, це дуже дешево, 3 євро якась щось, на, я не знаю, як називається. Ну, таке, на холодець схоже. Сало трошки і одне єдине яблуко. 35 євро 58. Вон, бачите? 35, 50, 58. Хотіла вам показати от просто, що <laughs> гриби там різні стали в польському у нас магазині, крамниці польські. І от такі вони, я купила дешевші, є 4,60, а я купила за 3,59 десь, чи 3,50. О, дві різні вони. Вже більше і більше. Було раніше тільки три види, а зараз більше, більше і більше. Ну, шампіньйони я не купляю. Один раз єдиний купляла, і мені сподобалось. Огірки ще купила. <laughs> Я не виправлена.